Рясні абрикоси розквітли у місті, чому я не Оззі, не Леммі Кілмістер, чом ти мене бабою, Боже, зробив, і хист рок-н-рольний у зародку вбив. Якби народитись мені попом, я встав би на сцену посеред Європи, вас всіх би тоді я на клапті порвав, і весь гонорар прямо там пробухав. Ганяв би на байку я холом готельним, шикарним і довгим, не надто пустельним. Я б телевізори з вікон жбурляв, і менеджер мій за це все би башляв. Але вдалині від людського прогресу, о Боже, зробив ти мене, поетесу, мені укулеле у руки ти дав, і ще й чуприною на щось назвав, і ще й чуприною на щось назвав.